двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить двадцять перша серія легендарного серіалу «Таємниця Старого Мосту» з українським дубляжем, який продовжує підкорювати глядачів. Ця іспанська драма, сповнена пристрасті, інтриг та сімейних секретів, знову обіцяє вир емоцій. Новий епізод – це черговий поворот історії, де кожен кадр дихає драматизмом і красою Пуенте В'єхо початку двадцятого століття. Серія вражає майстерно вибудованою історією, де переплітаються кохання, зрада та боротьба за щастя. Пепа, як завжди, у центрі подій, і її рішучість викликає щире захоплення. Український дубляж додає героям живості й глибини, роблячи діалоги ще більш проникливими. Акторська гра бездоганна, кожен погляд, кожна пауза – це маленький шедевр, що змушує співпереживати. Таємниця Старого Мосту у двадцять першій серії вкотре доводить, чому її люблять мільйони. Це не просто серіал, а ціле життя, сповнене пристрастей і несподіваних рішень. Не пропустіть нову серію на каналі один плюс один, вона точно залишить слід у вашому серці.